Всім привіт! Мене звати Ангеліна, і сьогодні ви на моєму каналі. І хочу з вами поділитися такою думкою про те, чому ми досягаємо дуже важко і довго своїх цілей, або взагалі ми не знаємо, чого нам досягати, чи точно це воно. От такі от сумніви в нас виникають. От ставлю вставочку на початку. Сьогодні дуже жарко. І сьогодні перший тиждень такої жари, отакої от. І я пробую ще привикнути до цієї жари, до цього сонечка. І це дуже прекрасно, але я ще не привикла, тому дуже жарко. І через те я сьогодні трошки така от, трошки прибамбурена. Але нічого, нормально. Я надію, що вам цікаво слухати. Цікаво слухати під фон, коли ви їсте, чи коли ви готуєте, чи може ви просто слухаєте. Шукала відповідь саме на це. Як мені досягнути того життя, що я хочу, як мені бути щасливою, як мені бути успішною в новому розумінні цього слова. Бо раніше я думала, що от мені треба для успіху машину я куплю собі, чоловіка, вийти заміж мені треба, створити сім'ю, посадити дерево і що там ще, і побудувати дім. Я це все попробувала, пішла заміж, отримала 2 червоних дипломи, чи скільки там, і коротше, нормально я вчилася, і посаду я там доросла, а щастя мене так і не ловило. Успіх мій так і, ну, тобто, всі казали, о, успішна, молодець, а от Ангеліна успішна, але от ще їй бракує народити дитину. Отак от. Ще, коротше, для оточення ми ніколи не будемо <laughs> ідеально успішними. Але, ну, кому це оточення нам всралось, правда? А для себе ми маємо бути щасливими. І на той момент моє его тішилось, бо так, наприклад, я відкрила бізнес, і я така, от, я така бізнесвумен, в мене в голові був образ бізнесвумен. І коли я спробувала бути цією бізнесвумен, воно мені не відгукнулось. Не знаю, воно мені не відгукнулось. Десь всередині це не те, чого я справді хотіла. І коли я це зрозуміла, я впала в депресію, в вигорання, лежала і нічого не хотіла. І знову почався мій шлях, як там, Фенікс згорів дотла, і я знову, значить, під фундамент я це все скосила, позвільнялась, ну, не розлучилась <laughs> з чоловіком, все добре. Але, ну, суть ви зрозуміли, так, що успіх в моєму розумінні це не те, що мені казали люди. Я попробувала свій досвід, от чим прикол. Зараз ми з вами поговоримо, просто ваші мозги просто отак от повилазять. Почнемо за життєві принципи і життєві вподобання, і що правильно, а що неправильно, що добре, а що погано. Це дуже умовне, тому що ми це вивчили на чужому досвіді. Звідки ми можемо знати, добре це чи зле, якщо ми не спробували це?
Звідки я можу знати, що мати свій бізнес – це погано, якщо я не спробувала сама? І знову ж таки, я попробувала, і для мене це ні погано, ні добре. Я не хочу надавати цьому значення. Ну, тобто, це дуже такі розмиті якісь, ну, рамки, це рамки, в які люди самі себе заганяють, що погано, що зле. Той, хто має двоє дітей, це добре, той, хто не має дітей, це зле, або навпаки. З тваринами те саме, з машинами. Звідки ви взяли, що мати Ауді – це добре, а мати BMW – це зле? Звідки? Це просто якісь упередження людей. І оці рамки, знову ж таки, ви не мали цієї машини. І це дуже поширене явище, тому що коли я купила машину, люди такі, ну, понятно. Або коли я... Ні, давайте так, повернемось. Коли я вибирала машину, ой, і я не могла, ну, слухати чужі поради, це саме дебільне, що могло бути насправді. Бери Рено, бери Шевроле, бери Ауді, але вона така дорога в обслуговуванні, бери Беху, а Беха буде ламатись. А це стереотип тупорилий. Якщо взяти нормально, може хтось хоче ту BMW, і що ви мені зробите? Візьми Мерседес, візьми, не знаю, там будь-яку іншу марку, візьми Nissan. І пішло-поїхало. Але в кожній з цих марок, в кожній з цих моделей люди знаходили погану штуку. І тоді мене це дуже тригерило. До сих пір іноді це тригерить, тому що я кажу, ну ви розумієте, що це машина, це техніка, і вона будь-яка ламається. Звісно, що десь там є трішечки легше до поломки, трішечки схильніші до поломок, ніж інші. Але в загальному, тобто люди радять тобі на основі свого досвіду, а іноді навіть на основі чужого. Уявляєте собі зараз цю ланку, я попробую вам зобразити. Чийсь досвід людина почула і виклала в інтернет. Хтось подивився відео на YouTube і переказав вам. Настільки це все спотворено. Уявіть собі, уявіть собі. Звісно, ділитись досвідом – це безумовно круто. Але ви маєте фільтрувати чужий досвід і не забувати набувати свій. Бо скільки би ви не слухали когось, коли ви спробуєте, раптом це виявиться круто. Рамки – це рамки, які люди собі будують. Це по-перше. А що, як мені зробити свій успіх? Як мені бути успішною в моєму баченні? Тому що це бачення у мене змінилось.
Я здобула досвід, попробувала, що те уявлення, яке я там надивилася в кіно і в інтернетах нав'язане людьми, мені не окей, я не хочу бути там директором, я не хочу бути бізнес-вумен якоюсь там крутою, і образ оцей такий. Я хочу бути живою людиною в першу чергу. Так, може в мене буде свій бізнес, можу я десь працювати, все, що хочу. Можу мати 5 дітей, можу мати одну дитину, без різниці, можу мати пес, можу мати котика. Але я буду собою, я буду щаслива, я буду пробувати, чи мені це окей, чи мені це не окей. І завжди можна щось підкоригувати, завжди можна щось спробувати. Тому, будь ласка, важливо пізнавати свій досвід. І от, досвід. Скільки я разів тут сказала досвід? Місія в нашому житті – це проживати свій досвід. Звісно, ми живемо за все одно в нас є якісь принципи, внутрішні установки, які побудовані на наших батьках, на нашому оточенні, на наших друзях, роботах і так далі. Але, знову ж таки, ми дивимося, чи ці принципи приносять нам користь, приносять користь світові. Якщо так, ми продовжуємо з ними жити, коригуємо, додаємо. Але якщо ви бачите, що ці принципи не працюють, якщо я бачу, що установка, принцип, що великі гроші – це погано, тому що люди зажираються, люди погані з великими грошима. Якщо я бачу, що ця установка, щось воно не туди рухається, бо коли в мене багато грошей, я насправді не почуваюся якоюсь за якоюсь, ну ви поняли, <laughs> якоюсь такою, я не знаю, злою, поганою, не знаю, зажершуюся. От, я почуваюся щасливо, я можу багато собі чого дозволити, я можу дозволити робити добро в тому світі. Я розумію, що ця установка, цей принцип більше не працює в моєму житті. І я змінюю цей принцип, розумієте, так? Тобто ми живемо з цими принципами, але з часом, своїм досвідом ми накладаємо свої, коригуємо і живемо за отаким от комбо, яке веде нас по життю. І так ми пізнаємо те, ким ми є, і добиваємося те, чого хочемо. І це важливо для того, що спочатку ми пізнаємо, хто ми є, і в процесі от ми виходимо на те, чого ми справді хочемо. Я, наприклад, дуже хочу, не знаю, посадити сад свій, хочу мати вдома сад. Я саджу цей сад і розумію, що я не дуже мені подобається доглядати за ним, чи от щось таке. Але я пробую. Я пробую це. Як же ж нам досягати того, чого ми хочемо?
Ой, бляха-муха. Все насправді геніально просто. Це про нашу відповідальність. Я поки оце читала, вивчала світ, закони світу, Бог, Всесвіт і так далі, зловила дзен. І дуже крута фраза була в книжці, що краще бути тим, хто читає, ніж тим, хто слухає тих, хто прочитав. Отак. Що ні. І дуже круте усвідомлення, що насправді, якщо почитати книжку, вона сама собі противорічить. Тому що одному пишеться, що Бог вас любить, світ вас любить, ну там, кого який Бог, або Всесвіт хтось вірить. От. І без різниці, як ви це називаєте, але воно вас любить, такими, як ви є. Але при цьому є закони, і якщо ви їх порушите, вам буде капець, ви летите в пекло. Але я вас люблю цілком, і що би ви не зробили. Ну, тобто воно нестиковка виходить. В моїй, принаймні, голові. Напишіть вашу думку. Поки я знову ловлю думку, буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мій канал, поставите лайк, напишете коментар, поділитесь своїм досвідом, поставите дзвіночок. А ще прикріплю сюди, напевно, десь мій, сюди десь мій Instagram, TikTok. Там я частіше виходжу в сторіси, кожен день я публікую якісь інсайти, моменти з життя, просто лайф і якісь лайфхаки, як полегшити, покращити життя. Любов, ви робите все, що хочете, світ вас любить, Бог вас любить, і ви це є частинка світу, Бога. Багато людей завжди каже, я прям чую це багато в своєму оточенні, таких старших людей, може і молодших, таких навчених, без різниці. Бог мене за щось покарав, оце от сталося там, чи от розбилась машина, чи поламалася якась там техніка, чи щось там зі здоров'ям. Оце мене хтось за щось карає, оце в мене доля вже, а що я буду? А що я буду? Доля вже і так написана, життя вже все складене. В такому випадку вам дуже важко будувати своє життя і досягати чогось, про що ви мрієте десь глибоко в душі, глибоко в своєму розумі, не знаю, в тілі. Вам дуже це важко. Бо ви опираєтесь на когось, ви перекидаєте цю відповідальність. Як багато людей кажуть, ви відповідальність за своє життя. Це дуже крута фраза, але її не розсусолюють. От, наприклад, мені дуже круто оце розсусолити. І оце розсусолення, воно дає ясність цим словам. Ви розумієте, що доля Доля, вона не написана, життя воно не написане. Ви приходите в цей світ, щоб дослідити, щоб цей світ дослідив через вас себе. Що ви можете, що ви не можете. Ваш досвід, він безцінний. Ви приходите в цей світ і ви самі будуєте це все, рухаєтесь, робите вибір. Коли людина усвідомлює, що вона частинка світу, ми не просто творіння, ми є творцями. <laughs> Біла сорочка, а він весь в болоті. А він весь в болоті. Це просто. Повертаємось до думки, що я не можу концентруватись, коли тут така краса у мене. Дімічка, ти такий пасько гарний. Ой, боже, боже. Ну все, на добраніч. Ой, боже. Ми не можемо. Ми не просто є творінням світу, творінням Бога. Ми є творцями, тому що ми є частинка світу. І ми маємо такі самі властивості, як і цей весь цілий світ. Можливо, якісь люди, які тільки стають на якийсь шлях усвідомлення і так далі, і такі, боже, все, я попала на ту сторінку, якісь тут, ну... Раніше я теж так думала, але цьому легко, це легко довести. От ви, наприклад, подумали про якусь людину, яку давно не бачили. І тут вона до вас дзвонить, чи вам десь попадається в соцмережах, чи ви її зустрічаєте. Або ви подумали про якусь річ, і от вона з'явилась в магазині. Ви подумали, або знову ж таки, ви думаєте про щось, і це матеріалізується. Ви думаєте, говорите і дієте. Три таких от, три речі, які створюють вашу реальність. Ваша думка створюється, ідея в вашій голові, думка. Ця думка провокує слова, а слова провокують дії. І таким чином ви матеріалізуєте цей світ, те, що є в вашій голові. І через те дуже круту думку я кидала в Instagram, в TikTok, можливо, хтось на мене десь підписаний вже бачить, що світ – це віддзеркалення нас. І коли ви це приймаєте, що ніхто, Бог вас, по-перше, не буде карати, бо він дозволив вам робити все, що хоче, і він вас любить, там, чи світ, знову ж таки, хто як собі уявляє. Ви відповідальні за своє життя, і ви прийшли в це життя, щоб створити досвід, щоб пізнати. І ви робите все, що хочете. Хочете, матеріалізуєте це, відтворюєте бізнес, створюєте сім'ю, пізнаєте себе, їдете подорожувати, все, що хочете, можете витворяти. Це ваш досвід хорошого і поганого, бо, знову ж таки, погане і хороше для когось це навпаки.
От. Така от думка. І коли ви усвідомлюєте, що світ відзеркалення вас, що ви є кусочок світу, кусочок там Бога, і ви також створюєте, ви є не просто творінням, і от вас створили, і вас водять як олухи. Ви самі ходите, і ви самі творите. І так, і так, і ви це усвідомлюєте, і тоді ви можете досягати всього, бо ви знаєте, що ви є творець всього, що є у вашому житті. Оточення, матеріальне, духовне, ваш внутрішній світ, пізнання себе, будь-що, який напрямок вам до вподоби, можете всі напрямки досліджувати. Але ви це все творите, ви творите свою реальність. Ви настільки, коли ви осягаєте, настільки ви могутні, настільки у вас багато любові, багато світла, і то ви просто творите своє життя, і все прекрасно, і все прекрасно. Звісно, що на якісь наші мрії, роздуми, ідеї нам потрібно більше часу, але для цього і є життя. Для цього у нас є життя, період якого ми досліджуємо, пробуємо, будуємо, руйнуємо і заново будуємо. Ось так. Так, сьогодні коротко. Не знаю, чи коротко, бо я так балакаю, мені здається, що коротко, бо я не бачу. Змонтую і побачу. Іду монтувати це відео для вас. Рада, що можу ділитися з вами. Дуже вдячна, насправді, що можу цим ділитися. Бо раніше, знову ж таки, я би не дозволила собі цим поділитися, бо думаю, ай, подумають, що я якась дебілка, просто з'їхала з розуму. А зараз я щаслива, що можу ділитися своїми думками з вами. Дякую.